Доброго дня, малята! Сьогодні тема нашого заняття – фрукти та ягоди. Я вважаю, що ви добре їх знаєте. Зараз наше сонечко загадає вам загадки. Ану, чи впораєтеся ви? Тож слухайте уважно. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Це, малята, яблучко. Кущик низький та колючий, солодкокислий, не пахучий. Поки ягідку зірвеш, усю руку обдереш. Здогадались? Це, дітки, агрус. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались? Це ж? Так, дітки, це кавунчик. Лампочка вгорі висіла, як достигла, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це, малята? А це соковита груша. До бабусі я прибіг, щоб спекла мені пиріг. Ягідок я назбираю, я усі їх добре знаю. Смачна і соковита, рясна і плодовита. На колір, мов калина. Впізнали? Це ж? Так, малята, це смачна малина. Наче яблучко великий і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Ну як, вгадали? Це, малята, соковитий персик. Ану, відгадайте цю загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку? Так, дітки, цей фрукт називається слива. Молодці! А ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, любить гарні капелюшки із суничкою подружки. Ну що, впізнали? Та це ж наша смачна і улюблена полуничка. Я маленька, я жовтенька, мов медок я солоденька, на баштані достигаю, тепле літечко вітаю. Ну що, вгадали, малята? Так, це солодка динька. А відгадайте цю загадку. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишні, соковиті, стиглі. Ну що, відгадали? Так, малята, це ж вишні.
Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі і варенні і солодкий, і приємний. Що це? Так, діти, це абрикос. Він дуже схожий на сонечко. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, сонце силоньку черпали, золотистим соком стали. Ну що, здогадались, що це? Так, малята, це виноград, який дуже полюбляють усі діти. Що ж, малята, я бачу, що ви усі-усі молодці, добре відгадали всі загадки. Навіть сонечко задоволене. А зараз прийшов час прощатися. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей.